Мріяти корисно для здоров'я. Так стверджують і лікарі, і психологи. А що потрібно робити, аби мрії здійснювались, знає Юлія Фоміних.
Щодня та щохвилини у світі здійснюється чиясь мрія. Якщо ви досі не вірите у реалізацію задуманого, це значить, ви просто неправильно мрієте. Психологи радять посилати у космос чіткі замовлення бажань.
Дуже часто люди не можуть сказати, про що вони мріють. Ну, я мрію бути щасливою, я мрію бути багатою. А що стоїть за поняттям щастя? Що стоїть за поняттям багатства, людина не усвідомлює. Коли ти хочеш до чогось прийти, тобі треба знати конкретно, чого ти хочеш, і з'ясувати це, і сформулювати цю думку.
Аби посилити дію думок, можна скористатись способом візуалізації бажань.
Следующая вещь, которая поможет вам изменить вашу жизнь, настолько важна, что мне даже сложно подобрать слова, чтобы выразить всю ее важность и силу.
Another thing that I would suggest that you do right now to turn your life around, and this is so huge that I can't find the words to describe just how powerful this can be for you.
Визуализация.
Його ще називають картою мрії. Все, що потрібно, ваш гарний настрій та вирізки фотографій з журналів, на яких зображені ваші мрії. А ще їх можна малювати або ж просто писати чітке формулювання.
Коли в нас перед очима постійно є оця картинка, до якої ми прагнемо, яку ми хочемо мати в себе в житті, то одні напрямки, наприклад, метафізика, говорять про те, що якісь енергії змінюються у нас, і весь всесвіт починає підлаштовуватись під нашу енергетику і дозволяє нам прийти до цієї мрії. Другі напрямки, більш такі традиційні в психології, говорять про те, що ми самі налаштовуємося на те, що хочемо.
Порядок розміщення бажань довільний. Головне, довіряйте своїй інтуїції. Саму ж карту радять повісити вдома на видному місці.
Ми, по-перше, малюємо те, чи вирізаємо, наклеїмо те, що нам дуже близьке. Тобто, якщо є картинка, наприклад, я хочу машину, і є в мене дві картинки з різними машинами, то вибирати треба ту, яка мені до душі. Ми будуємо свій план дій вже відповідно до нашого бажання. Ми вже плани якісь будуємо і враховуємо цю нашу мету. Тобто, буквально ми йдемо до того, до чого ми хочемо.
А ще, аби мрії здійснювались, потрібно їм допомагати. Ірина переконувалась у цьому неодноразово. Втілювати задумане у реальність дівчині теж допомагає карта мрій, втім не паперова, а комп'ютерна.
Я від подруг почула про таку техніку, як карта бажань. Але так як ми живемо в двадцять першому столітті, я не хотіла робити це на папері, тому я зробила це все онлайн. Це дуже швидко, зручно, не потрібно нічого вирізати, клеїти. І якщо вірити та прагнути до здійснення бажань, то обов'язково все збудеться.
А ще потрібно мрії перетворювати у дії, які і допоможуть прокласти маршрут до здійснення бажаного. Але пам'ятайте, мріяти потрібно обережно, адже усе збувається. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.